Привіт! <clears throat> З вами Аня Бідун. Я з каналу Веселі Клубнічки. Зараз вам покажу, як зробити ось такий браслет. Це рибячий хвіст. Дуже легко плететься. Для цього нам не потребується станок, потребується тільки гачок і рогатка або ваші два пальчика. Я буду використовувати рогатку. Ну, в кого нема, беріть два пальці і працюйте. Зараз чекайте, бо тут дуже багато. От, дістала. Чекайте. Так. І гачок. У мене рогатка і гачок є. В кого нема, беріть два пальці. А ну, я поставила на паузу, бо я рухала камеру. Беремо наш гачок і рогатку. Ну от, я взяла резинки. Вони в мене насипані от у таку тарілку. Я на тій тарілці не буду робити, я просто з неї буду брати резинки. Вот, чого я беру гачок? Бо на гачку буде вам понятніше дивитися, хто не знає, як робити. Беремо першу резинку, гачок відкладаємо, першу резинку і натягаємо її восьмеркою. Зараз я натягну і покажу. От так. Так, восьмеркою. Беремо ще одну резинку. Дуже легко робиться. Натягаємо сюди, беремо гачок і нижню наверх. Чекайте. Пальцями не дуже гарно робити, бо гачок, ну, деколи гачок теж не дуже гарно робити, але гачком все-таки простіше. Вот. Беремо знов, але не вісьмеркою вже. Просто і знов нижню наверх. Я потім ще покажу, як робити на трьох таких резинках. Ну, так, далі, бачите, у нас отак виходить. Вот. Тепер беремо знову резиночку і натягаємо і нижню наверх. Отак. Вот, коли ми вже пару натягнули, от в мене отак вийшло. Ну, це ще поки четвертина браслета, ми беремо <clears throat> защіпку, вони в мене тут храняться. Я дуже багато роблю розпаковку резинок, ну і я все складую. Защіпка може бути такого виду, ну у мене такого виду.
Беремо і на оці дві, що ми починали. От, чекайте. От так, щоб вони не впали. Натягаємо нашу один боком. От. Ой, чекайте, боком. От. Натягаємо на оце. От так. І впускаємо просто-напросто вниз. Тепер знов беремо і робимо, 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 поки в нас... Ой, чекайте, бо резинка не так. Поки в нас не відросте ось такий браслет. <clears throat> Хто не запам'ятав, я ще раз показую. Чекайте, я це вже візьму наверх. Натягну. Беремо ще одну резиночку. Ну, я так показую, хто не запам'ятав, чуть-чуть вниз скидаємо. І беремо нижню наверх. Ну, це дуже легко зрозуміти, бо це саме найлегкіший браслетик. <clears throat> І з другого боку так само наверх. Натягаємо. І в мене вже є половина браслету. Дуже легко плететься і дуже швидко. Ну, я з вами плету 4 з чимось хвилини, але, ну, знаєте, просто вам пояснювала всяку фігню, та, що треба там то-то брати. Я вам ще покажу, як двойний плести і на вилці. Ну, це буде пізніше. Звісно, бо мені треба ще одну пачку резинок розпаковувати. І вона досить прикольна. То я сьогодні її розпакую. Беремо ще одну резиночку і натягаємо наверх. Ось. І нижню скидаємо наверх. Ой, чекайте. Так. Нижню наверх. Ось так. Ну, і наш пів браслета вже готовий, як ви бачите. Так. Ну от, я зробила підходящий розмір. Ну, приблизно має бути, там, не знаю, 5 сантиметрів, от, наприклад, ложка. Мені здається, що треба, щоб воно розтягувалося на цілу ложку. От. Воно якраз розтягується. Ну, і я тепер покажу, як його ж, ну, це зробити. Для цього нам не потрібна друга защіпка. Нам скидаємо оцей от одне сюди, от, на один гачок.
На один гачок, щоб нам не розлетівся браслет, беремо оцю защіпку, яка у нас тут от, і зашпилюємо. <clears throat> Досить легко робити цей браслет. І чим менше резинок на браслеті, тим більше він розтягається. Ну, там, давайте вже о, зачепили і зняли. Ось такий браслет у нас получився досить, досить оригінальний. Ну, вони одинакові, тільки, правда, та, одинакові. Ось такий у мене браслет дуже класний получився, з гарного кольору. Я розпаковувала цей колір, вот він. Він досить прикольний. Ну, для цього браслета нам понадобиться десь 20-25 резинок. Десь так. Вот. <clears throat> Це мій був урок, як зробити отакий браслет. Він називається "Рибячий хвіст" і досить розтягається. Якщо, ну, в мене оцей от браслет, я його розтягнула <laughs> на ціле моє підвіконня. Ну, тут от так. Розтягнула його так. Правда, тут так круто було, я навіть не знала, що він так, чекайте, бо камера зараз впаде. Я навіть не знала, що він так розтягається. Досить класні резиночки. І якщо ви хочете ще якогось відео, як зробити подобні браслети, то, звісно, пишіть в коментарях. Я обов'язково зроблю, як зробити тройний і як зробити інші браслети. Ну, то я вже буду на станку робити, тільки мене буде хтось інший знімати. Так. <clears throat> Якщо вам це відео сподобалося, як завжди, ставте пальці вверх. Ну, в мене тут трошки не пальці вверх. І підписуйтеся на мій канал. Ну, якщо не сподобалося, звісно ж, не ставте пальці вверх, я вас не заставляю. Ну, ось такий у нас браслетик получився. І дуже оригінальний, і мені він дуже сподобався. Навіть самі я це знаю як своїх два зуба. Ну, пока!